Центр реабілітації та ментального здоров'я відкрили у Білій Церкві на базі клініки СЦМ. Усе детально зафільмувати і вам показати на місце події виїхала наша знімальна група. Цей населений пункт як велика екосистема, що має перспективи курортного міста в Київській області. В основу презентованої програми лягає кілька напрямків, які утворюють повну модель оздоровлення, розповідає засновник медичного закладу.
Зараз проходять у нас воїни, які перебували в полоні, після полону на реабілітації. І суть цієї концепції, що ми адаптовуємо соціально, лікуємо опорно-руховий апарат воїнів, адаптовуємо соціально, повертаємо їх до сімей, покращуємо їх взаємостосунки в колі сім'ї і серед оточуючих. Тому що є певні нюанси, коли воїн повертається, то є певні потреби в тому для того, щоб його адаптувати знову до нормального здорового життя. Ось в цю програму входить майже всі асоціації Білої церкви, і це насправді унікальний проєкт, тому що Біла церква створила таку екосистему, яка складається із гуртків, із громадських організацій. Тобто воїни і наші пацієнти перебувають тут під захистом суспільства в першу чергу.
Спорт – це здоров'я, тому фізичні навантаження – невід'ємна частина реабілітації. Велопрогулянки в парку Олександрія, а також багато різних розважальних та навчальних заходів за участю громадських організацій.
Хочемо залучити дітей і самих воїнів до кожного індивідуальний підхід стосовно того, що ми хочемо їм запропонувати саме здоровий спосіб життя, спорт, спеціальні вправи для того, щоб вони змогли самі відчути трошечки такого іншого від того, щоб вони могли свої емоції, свою таку незламність показати саме трошечки ще й в спорті.
До ініціативи долучилися великі міські та громадські організації Білої Церкви. Підтримали і на державному рівні. На відкриття особисто завітав Руслан Кравченко, голова Київської обласної військової адміністрації.
Дякую дуже бізнесу, який долучився до цієї програми. Він у найкоротші строки побудував новий сучасний центр ментального здоров'я, який знаходиться в Білій Церкві, який з великою кількістю сучасного обладнання готовий вже працювати на сьогоднішній день для підтримки, для здоров'я наших військових та населення, для підтримки та з тільки однією метою, щоб Всі українці були ментально здорові.
Головна мета і засновників, і партнерів цього проекту – показати позитивний приклад і дати поштовх іншим для відкриття подібних здравниць. Нині це мега актуально, адже ментальні порушення мають всі – і військові, і цивільні, а закладів для реабілітації та відновлення – одиниці.
Сьогодні відкриття центру реабілітації ментального здоров'я. І для нас, як для Міжнародного штабу допомоги українців, це дуже важливо, бо це перший із 10, які ми би хотіли, щоб відкрилися при клініках в Україні, бо ключовим станом на сьогодні це є дійсно ментальне здоров'я кожного українця і найбільше наших захисників і захисниць. І знаково і приємно є те, що ініціативу штабу, ініціативу власника клініки в Білій Церкві підтримав і голова Київської військової адміністрації Руслан Андрійович Кравченко, який особисто приїхав, підтримав, відкрив і разом із нами висадив чисто номінально в знак відкриття три яблуньки в честь захисників і захисниць наших, так як це стосується їхнього, в першу чергу, здоров'я. І дуже багато цікавих речей розповів, які будуть робитися в області в цьому напрямку. Бо ключове сьогодні – це реабілітація, психокорекційна робота і ментальне здоров'я кожного українця, хто під цими обстрілами чує оцей жах війни, який є, які люди, наші хлопці і дівчата, які повертаються без кінцівок, сім'ї, які втрачають рідних і в шоковому стані не знають, що робити. І ми всі маємо приділити максимум увагу зараз цій темі.
Першими учасниками цієї програми стали воїни, які повернулися після полону.
У нас, коли стає проблема, а зараз це дуже багато військових, які потребують термінового психіатричного лікування, їх дуже багато, і всі державні заклади зараз просто забиті, немає місць вільних, так само в госпіталях. Тому дуже важливо, щоб саме такого формату реабілітаційні центри були побудовані по всій країні. Хоча б спочатку почати з кожного обласного центру. Але згодом вони повинні відкритися в усіх районних центрах, тому що, ви правильно кажете, реабілітація потрібна не тільки військовим, а й цивільним особам. Всі українці зараз переживають страшний стрес.
Реабілітацію тут проходять сім'ями. В програму включено проживання, харчування, діагностика, лікування. Власне, повний комплекс для покращення і морального, і фізичного здоров'я.
Ми усією родиною зараз проходимо реабілітацію у цій клініці. З нами працюють і психологи, і профільні спеціалісти-лікарі.
Нам роблять різні процедури. От саме зараз роблять мені пресотерапію. У нас є і соляна кімната, і чоловіку магнітні якісь там процедури роблять там на колінах, і дитині також багато різних процедур роблять. Умови проживання тут прекрасні, відношення там персоналу, лікарів, взагалі топчик, нам все подобається.
Окрім різноманітних оздоровчих процедур, для пацієнтів організовують дозвілля та відпочинок, ярмарки зі смаколиками, зустрічі з героями, відвідини спортивних гуртків та змагань, релакс на природі. З місця подій для вас працювали Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.